Всем привет! Глядя на это видео, может создаться впечатление, что я сейчас нахожусь где-то в Америке, за границей, да, вот вокруг виды, как из какого-то голливудского фильма, как будто я где-то в пригороде Нью-Йорка или какого-нибудь Лос-Анджелеса, но нет, я нахожусь сейчас на самом деле в Киевской области. Это небольшой поселок под Киевом, который построил на свои деньги американский бизнесмен Делл Лой Хансен для украинских переселенцев. То есть во всех вот этих замечательных домах, которые напоминают дома из какого-то американского кино, сейчас живут люди, которые утратили свои дома в результате оккупации, в результате боевых действий. И сейчас здесь уже живут сотни людей, которым просто дали квартиры полностью со всеми удобствами на пять лет. То есть они могут здесь жить совершенно бесплатно. И вот дальше там идет строительство новых домов. То есть уже сейчас здесь живут сотни переселенцев, а будет еще больше. Это на самом деле очень круто. То есть, представляете, американец построил целый <laughs> городок для украинцев за свой счет, на свои деньги, потратив на это около двадцати миллионов долларов на данный момент, но дальше строительство еще будет идти. И сейчас мы поговорим вот с администраторами этого поселка. Они расскажут нам вообще, как реализуется этот проект, кто здесь живет и вообще как люди сюда попадают.
Містечко почало заселятися двадцять першого жовтня, ось буквально менше місяця тому, тому мешканці тут у нас прожили всього три тижні. Відбір мешканців у нас тривав з липня двадцять другого року. Ми отримали за цей час більше семи тисяч анкет, звернень людей, які потребують в житлі. А найголовніше, що ми просили від всіх людей, це люди потрібно, щоб це були переселенці з окупованих територій чи з територій, в яких йдуть бойові дії. Ми орієнтувалися на певні категорії людей. Це родини, які втратили у війні чи військових, чи цивільних родичів, тобто дітей, або батьків, або чоловіків і так далі. Інваліди, самотні мами. Тобто ми хотіли обрати ті категорії людей, кому найважче. Дуже важко бути суддєю, дуже важко вирішувати чи, чиюсь долю. Тому ми вирішили, що в нас не буде такого, що одна чи дві людини приймають рішення. Комісія в Україні складається з чотирьох людей і в Америці складається з чотирьох людей. Тобто вісім, вісім людей, які а, глибоко аналізують ситуацію, збирають інформацію та приймають рішення. Наш благодійний фонд «До України з любов'ю» – це американський благодійний фонд. Він був заснований Світланою Міллер. Це українка, яка вже двадцять років проживає в США. А коли почалась війна, вона почала збирати допомогу серед своїх сусідів. І такий маленький, знаєте, челендж, там, щось передати для України, України допомогу якусь, народився в такий прекрасний фонд. Ми почали будувати будинки на землі людей, в яких зруйноване майно. Тобто почали працювати по Київській області. Перші три будинки були Збудовані в селищі Макарів, і гроші на них збирали підлітки. Це хлопчики від одинадцяти до сімнадцяти років, чотири хлопці. Вони хотіли збирати, назбирати гроші всього на один будинок, а так вийшло, що назбирали на три. Позвонила людина, яку Світлана знала так, шапошно, скажімо так. А цей чоловік, його звати Делл Лой Хансен. Він почав питати про наш проєкт, і Світлана з ним дуже довго розмовляла. Делл Лой сказав, що дасть гроші на двадцять будинків. Ми почали будувати, будувати, будувати. Спочатку двадцять будинків в місяць, тридцять, потім п'ятдесят.
А тобто він і надалі продовжував.
Тобто продовжував вкладати гроші в будинки. Ми продовжували збирати гроші серед інших американців, да, так само, як ми це робили і раніше. Але Делл Лой дуже-дуже допоміг жителям Київської області. Він дуже багато будинків профінансував. І він ніякого коріння в Україні не має, він сам будівельник, він п'ятдесят років будує житло в Америці. Він благодійник такий доволі відомий. У нього багато благодійних проєктів в Америці, в тому числі по житлу для людей, які не можуть собі дозволити гідне житло. В цьому містечку в нас буде більше чотирьохсот квартир, тобто більше чотирьохсот родин. Тут будуть проживати чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь. А ще по іншим містечкам сто тридцять п'ять родин Софіївська Борщагівка, сто сім родин е, Чудо Калонщина, ще сорок дев'ять родин Бузова Любимівка.
Що далі?
Люди тут проживають безкоштовно, оплачують тільки комунальні послуги. Зараз ми домовились і будемо подаватись на компенсацію по двісті шістдесят першій статті, на компенсацію комунальних платежів, то думаємо, що для людей це буде доволі вигідно. Житло ми не даруємо людям, ми даємо його в користування безоплатне на термін не більше п'яти років. Одна з таких важливих умов, що люди працездатного віку, які спроможні працювати, повинні працювати. Тобто ми зараз даємо людям певний час, щоб вони трохи розправили плечі і працевлаштовувались.
Мене звуть Ольга, ми з Бахмута родина. У нас ми з батьками, я, чоловік і донечка шість років. Це диво, це не містечко, це справжнє диво. Як тут зроблено все з любов'ю, все продумано до а, такі деталі, які ну, просто дивують, наскільки е, організатори віднеслись до людей, до, до наших проблем, з якою повагою і Ну, це, це дивує. От все, що у нас було вдома, все, що то, те, що ми втратили а, повністю, а, тут а, нам надали. Постіль, а, рушники, м, якісь, коли заїжджали, навіть там зубна паста, зубні щітки і а, набір для а, борщу, розумієте? Тобто не, про, не, не, не просто ми заїхали, а люди ще а, попіклувались про те, щоб у нас було що їсти.
Квартири у нас оснащені повністю всі, всіми, всіма меблями, всією технікою, починаючи від бойлера, пральної машинки, телевізора до праски, тобто є все. Ми навіть купили повністю весь посуд для людей, щоб вони приїхали і відразу могли жити. В такі пакунки з подарунками поклали все необхідне. Тобто ідея була така, що коли людина вперше зайшла в цей будинок, вона може тут залишитись жити. Поклали навіть зубні щітки <laughs> для тих, хто <laughs> приїхав геть без нічого. Найменша кількість кімнат у нас дві кімнати. Найбільше це п'ять кімнат в будинках, які будуть здані в грудні місяці. Це великі квартири для дитячих будинків сімейного типу та для багатодітних родин. Зліва ми бачимо ту фазу будівництва, яка вже здана, вісімдесят квартир, і туди йдуть дуплекси. А справа ще йде будівництво. Тут вся ось ця сторона буде здаватися, ну не вся сторона, а частина цієї сторони буде здаватися в грудні, сто тридцять квартир. Для діт-, для діточок у нас є дитячі майданчики, так, він не один. Також з сьогоднішнього дня став працювати дитячий садочок. Він невеличкий, тимчасовий, буде постійний дитячий садочок, коли ми добудуємо клабхаус, основне приміщення для дитячого садочку. Наразі дитячий садочок на вісімнадцять місць. З тою потребою, яка в нас є зараз, це повністю задовольняє потреби людей. А також є їдальня з безкоштовними обідами, тобто будь-хто може підійти, взяти свій судочок і набрати собі перші та другі страви. Всіх наших діточок Боярська громада прийняла в п'яту школу в Боярці. Тобто нас дуже родинно так радушно зустріли і всіх наших діточок прийняли в школу, ми домовились, все добре.
И вот смотрите, только факты, да? Вот американский бизнесмен, который вообще не имеет никакого отношения к Украине, у него нет здесь бизнеса, он никуда не баллотируется, взял и просто из своего кармана достал эти миллионы долларов и построил для украинцев дома, которых у украинцев не было даже вот до войны, у этих всех людей, которые тут живут. И вот американец мог бы этого не делать, его вообще за это никто не, не осудил, мы бы даже и не узнали о его существовании, но вот этот бизнесмен Делл Лой Хансен, вот он взял и за свой счет построил этот городок. А теперь я просто обращаюсь к вот этим всем российским патриотам, к сторонникам русского мира.
Покажите мне вот хоть один подобный городок, ну хотя бы не такой, может быть, нарядный, но хоть что-то похожее, что какой-то российский патриот или российский бизнесмен построил для жителей Донбасса после две тысячи четырнадцатого года. Ну хоть один. Там же много патриотов, бизнесменов. Вот в России же все говорят, что они так переживают за Донбасс, так любят жителей Донбасса, так хотят их спасать от притеснений. Вот с две тысячи четырнадцатого года уже почти десять лет прошло. Этот городок, вот этот, где я стою, его построили меньше, чем за год. А за восемь лет, за девять лет можно же было, наверное, построить и не один такой. У российских миллиардеров вон сколько денег, они там самые богатые олигархи в мире. Так покажите мне хоть один такой городок, построенный для переселенцев из Донецка, из Луганской областей, которых вы в России на словах якобы так любите. А нет таких <laughs> городков. Их российские миллиардеры для своих пенсионеров не строят, они их грабят. Они не то, что для них строят, они их грабят. Как и жители Донбасса, на самом деле, как и Донбасс. Из него только выкачивали бабло все это время во время войны. Да, пилили предприятия, шахты, вывозили уголь. А для местных жителей никто ничего не построил, ни один российский патриот. И вот это и есть разница между русским миром и нормальным цивилизованным миром, между тем самым Западом, да, который в российских СМИ так сильно ругают. Но посмотрите, что делают бизнесмены из Америки, да, западные бизнесмены, и что сделали, а точнее не сделали <laughs> представители русского мира. Вот и ответ на вопрос, почему русский мир в Украине ни один нормальный человек не поддерживает и никогда поддерживать не будет. Подписывайтесь на канал.